Друзі, <clears throat> всім привіт. У нас все нормально, слава Богу. Я маю надію, що у всіх все нормально. На жаль, знову загинули діти, знову багато мирних, простих людей загинуло. Убийцы, вот эти кацапські, вонючі, терроризировали так, діти спали в коридорі, падлы эти, вонючие, не отцепятся. Ради сволота, ще заходять мені щось тут пишуть, кацапська нечисть. Ради, бляді ви. Ладно. Не буду портить, потому что хочется испортить. Но поскольку я знаю, що всі мої глядачі, більшість так само, як і ми, з кутка в куток в обстріли. Хочу вам піднімати настроєння і відволікатися від цього всього, і себе відволікати, знаєте. Значить, ми куди їдемо? Ми їдемо зараз на базар. У нас, виходить, в Боярці два базара є. В суботу, оце виїзний, і в неділю. То есть это те же самые продавцы, все, но це дві різні локації. Є стара Боярка, є нова Боярка. Вот, это две разные локации, и мы едем, вчора ми не поїхали в суботу, потому что Вова, что-то у нас в последнее время учительница сносит время, а нас это не устраивает, бо мы на 12 как бы записывались, а тут уже сносит, бо мы на базар ничего не успеваем. То ми їдемо сюди, потому що хочемо подивитися, если, кстати, я подумала только що, если сало так буде відкрите, не надо. Це гепатит А. Діма вже сміється, бо знає, що це ж ви мені пишете, я читаю. И вы руководите моей <laughs> жизнью, когда что касательно таких моментов. Бабушки Люди надо купити, у неї нічого майже вже немає. Там і капусточку, огірочок, таке надо купити. І на салатик, щоб було. Завезем, да, папа? Суп надо какой-то сварить.
Да.
Сварю, наверное, с фрикадельками супчик. А с фрикадельками Вова есть всегда мій суп.
Да.
Вот Вова всегда есть мій суп.
Він все їсть твоє. Ти мама.
Ой. Він сьогодні зранку з коридора вибігає, ну, в коридорі проснувся, бідні діти спали в мене в коридорі.
Ти теж спала.
Ну, я потім прийшла аж коли вже под утро. Ну, коротше, він проснувся. Я чую, а я сплю, так чую, хтось мене цілує, так губки. Це моя дитинка мене поцьомала і пішов спати. Ой, моя квіточка. Ну, в общем, <clears throat> сейчас супчик какой-то надо поставить. Значит, я вчера сделала курочку, слухайте. Діма не дасть збрехати. Цыплятка в сливках. Ребята, всі його Вова з'їв повністю. Повністю. Ну там косточки ж, там же що ж то цыплятка. Але Вова з'їв, каже, все, все повністю з'їв. Хлопці мої осталися.
Їли вже, що було, доїдали.
Макарон з юшкою.
Макарон з юшкою і цыплят їли. Тупо просто все дитина з'їла ось таким удовольствием. Просто вообще невероятно. Ну, слава Богу, хай їсть. То він їсть, половину йому не вгодиш. А це йому в сливках дуже понравилось. Чесничок, сливки, от йому таке, Йому таке понравилось, це от його.
Ну, смачно.
А це яке смачне, а ти откуда знаєш? Ти що, пробував чи що?
Да, я шкурочку доїв там було.
Яка там була курочка?
Шкурочка.
А, шкурочка.
Курочки в каструльці.
Ну, короче, непоганий рецепт, вкусно.
Та це вже скільки років.
Да, я уже там, це якось в Грузії попробувала. Ну, в Грузії, конечно, ну, не так делается, там. Но тоже сливка, ну, суть, та то, що я розпробувала чесник і вершки, ну, або сметана, поняли? І воно таке ну, щоб вона така ж прям дуже-дуже була така прям м'якенька. О, бабульки маршрутку ждуть на базар, на базар. И этот, поэтому это я в Грузии попробовала, воно таке добре, а її ще виносили в такой, типа глиняна така як тарелочка глибоченька. Ну, то есть этот соус макать тоже смачно. А Вова всю дорогу мені вчора: "Макай, макай, макай". Ну, в подливу собі. Короче, все, їдемо на базар. Просили показати на базарі, що к чему. Сейчас попробую поснимать. Я, честно говоря, вот такие обзоры, чтоб с ценами, ще не снимала. Ну, сейчас попробую. У мене батарея ще сівша. Покажи мене, злючий. Ти жінку свою матюка. Йдемо на базар. Все. Ну, показав мене немножко, хватит. Пошлите, оце ж вход уже. Оце, короче, такий базар. Що-що? Да, м'ясна і творожна. Но ми тут нічого не беремо.
Чогось.
А, ти хочеш сало? Сейчас. Ага, да. Можна, дякую. Дякую. А, диви, тут кавова машина.
Ось ця дівчинка, що мене сало бере.
О, вот и девочка, у которой мы сало. Оце нас лишила.
Ось сюди.
Добрий день. Це, о, мне кажется, тут много. Дім, ну це ж воно все лежить на вулиці.
Может, ти завжди так їла і все було хорошо.
Так не було раніше гепатиту.
Того не було. Пішли.
Така молоденька, симпатична девочка. Вот сало, друзья. Ой, мясо, сало. А це що таке, Дім? Оце що? Це фарш?
Ладно, не буду на камеру.
Гірший, так? Да?
Ні, краще.
Краще, серйозно? А я думаю, тут раніше був гірший базар.
Да, тепер буде. О, Мар'янина свекруха стоїть.
Та, конечно, знаю.
Ох, красота. Почем мяско?
220, щоб вже не говорити. Битки я дам по 220, щоб ви вже нікуди від мене не ушли.
Хороше. Нам просто надо, но мясо красивое мужчина. <laughs> Мужчина побачив, що я знімаю. Так, у куми що? Са. А тут рассада, кстати, есть. Сейчас кровяночка, Димчик. Дим, ну надо все, чтобы термичная обработка. Ой, пионы, может, сейчас хтось буде продавать.
Вон, вон.
А пошли, а ты пионы бачив?
А де я бачу, що там?
А пошли, а мы можем. Подожди, с чего мы начинаем? Потому что там же ж еще базар целый. Тут пошли вот так.
Йдемо, пройдемо просто, подивимося взагалі, що тут є.
Пошли.
Зорієнтуємося.
Вот это базар. В общем, тут можна купити печеньки всякі, бачите?
Так, тут таке.
Всякі. Це такі, пам'ятаєш, що ці ми брали не ці, добрий день. А ні, трошки інші. Ну, це все то, що є там. Ой, черевички можна взяти хороші. Овощ, пионы вон. О, почем пионы у бабушки, женщин? Красиві. Добрий день, а в яку ціну піоні?
Вже немає.
А, це вже немає.
Вон є квітки, дивіться.
Це дуже гарні. Ну, вони не дуже довго вдома стоять. Красиві.
Ножі.
Та перестаньте, не надо. Добре, назад буду йти, дякую. <laughs> Мужчина каже, беріть так. Ой, какие туфельки красивые. Та ти що? Рибка. Рибку не хочеш, щоб я тебе пожарила хека з цибулькою? Може, Градика заставить? Вообще же рыбу не едят, а?
Радіки буду виберу.
Ну, може, возьми? Не?
Давай пройдемо.
Ну, давай.
Там подивимося.
Чи вона якась таявша мені? Фу, боже, як воняє. Так, тут тоже рыбка. А тут смотри какая. А, наверное, бабе Люде надо будет взять хека, кстати. Шо-шо? Она ж любит хек. Бабі Люді, ребята, я так просто кажу, баба Люда на неї всю жизнь. Бо це вона так учила Градіка. Боже, тут стільки риби. Бо вона так учила Градіка казати баба Люда. Кукурузка. Ой, какая рыбка. Димчик, ты не хочешь?
Ось я бачу тебе. Давай.
Так мы должны первым делом найти пивони. Колбаска тут есть. Курочка. О, бабушке Люде надо кур. Что мы не брать курку?
Зараз давай дійдемо вже до кінця.
Давай. Ой, добрый день, подружечки, как делишки у вас?
Ми обратно потім все будемо купляти.
Приветик. Бог ты мой, какие красивые. А це Дімша. Да, здрасте. А це хто?
Це індокот.
А, я дивлюсь, таке великий, такий красивий.
Індо, індо. Угу.
Ручні, да? Я ж бачу, вони не лякаються людей. Какие краса. А по чому вони оце? Це Діма, да?
Не-не.
А, я думала.
Смотри.
А, потряс. Каже, надо Діма, я думала, це Діма. <laughs> А, о, Дима, брокколи спроси. Почем рассада? Так, что тут есть?
Там нормально.
А, добрий день, нема.
У вас брокколі є?
Ну, пошли дальше. Посмотрим, что есть дальше. Корм всякий есть. Сейчас глянем. А вон еще рассады. Оце все рассада. Подожди, Дима, це хто? Кролик. Боже, кролик, клас. Зайчик. Клас. Оце лучше базар, да, тут интереснее. Що? Пошли рассаду.
Я півонію шукаю. А точно треба розсаду? Я ж.
Мята, смотри. Ну, я думала, щоб. Ну, ладно. Коль ти вже посадив, дивись, скільки розсади. Смотрите, як чоловік мій посадив все. Ну, така оцей, нет.
Ти хочеш помідорів чи що?
Диви, жовтий.
Чи ти брокколі хочеш знайти?
Я хотела. Ой, базилик, Дима. Я хотела бы, конечно, брокколи.
Давай пошукаємо, я поки не бачу.
Но що я бачу, і я не бачу брокколи. Есть все, кроме брокколи.
Так, це просто. А чекай, ось що.
Кто? Это.
А, то брюссельська. То брюссельська.
А вот это ж кольраби, вот, кстати.
Це кольоробі. Ти не любиш кольоробі.
Не, кольраби люблю с яблоком натертым. Здрасте, красиво. Брюссельська мені нельзя. А що таке савойська?
А це така, як проста, тільки вона, бачиш, в пупиришках така, вона типу щось сміса з другого.
А, ага. Так, а вот это что за цветочки, Дима? Какие-то все цветочки. А все тоже помидоры. Я б ще помідори краще низькорослі би.
Давай низькорослих візьмемо пару корчиків, там є місце посадити.
Та ладно, Дім, посадили, хоч би за тим би, да, хоч би за тим би углядіть і то би до толку довести, понимаешь?
Хоч би ти, я теж про це вчора думав. Хоч би за тими дивитися. Так воно прийом стеклотари.
А тут всегда, конечно, це художник наш местный, в джинсах порваних <laughs> Андрюха. Херсонский агрессор середньопізня. Нет, тут я хотела именно такое, ребята. Ладно, пошлите пивонья выйдем, подивимося. <clears throat> Так. Тут на вулиці тоже здоровительный базар такий. Ой, тут що хочеш. А вот огірки почем? Is telling me the wants to know.
Я не понял.
Дим, нам надо идти в другую сторону. Ну, идем тут. Ну, потому что базар. Ну, хорошо.
Давай до входу дойдемо.
Давай.
Не спішимо вроде поки нікуди.
Ой, я Вибачаюсь.
Продивимось.
Короче, бачите, тут Шанхай.
Поймали найдем. Саме головне. Все остальне тут буде.
Хто? Вон, розсада. Діма шукає мені півонії. О, гортензія. Ага. А, це жіночку я знаю, ми в неї щось купляли вже. І в мене нічого не росло. Хто це? Ой, які хорошенькі. Так, капуста нам надо будет. І огірки тут можна взяти. Що ще бабушки люди взяти? Зелені яблука треба взяти. Я не знаю, бо мене напугали з творогом, я не буду брати творог. Які помідори здорові. Дім, скажи, я думаю, що там уже не буде піоній.
Нема, да.
Пошли в другу сторону. <clears throat> Оце Діма любить ходить. Я хочу сразу купити і не напрягати, а він хоче ходити. Я ненавижу цього. Ну, у мене діти самі вдома.
Я не люблю ходити, я просто я роблю один круг.
Я не можу розслабитися і ходити. Все, я тут возьму. 160 помідори. 55 капусту. <clears throat> Діма, що це таке? Грейпфрукт? А, тут треба набирати. А у нас же все есть. Икру я сейчас сделаю, да? А у нас морква есть ще?
Да?
Огірки бабушки. Нам же ж не надо, только у нас же все есть.
Да. Все есть. Хорошо.
А виноград по 300. Ага. Добрий день. Давай, що, все больше. А, і лимон, будь ласка, один. Один, один. Лимон 140, вот цены. Брокколі немає.
Брокколі не популярно.
Так. Пожалуйста, можна купити скатерку недорого. Оце нам таку би, конечно, Дима. Прозрачну на стол. Что хочешь есть, девочки. И приодеться можно, приобуться. Дима, як всегда, мисочки головного мозга вже дивиться. Іди вже. Вже дивиться, дивиться. Пошли подивимося. Ой, сколько там цветов всяких. Ну це ростуть, а мне хотелось, вы поняли? Пиончики, просто пиончики.
Соскучився вже так?
Хотелось. Красиво, да, це? Но це нет. Машенька хотіла. Дім, ти можеш не летіть? Ти, ну, ти здіваєшся чи що?
Тобі собі знімай собі люблю.
То йду собі. Красиво. Боже, що це за квітка?
Багаторічна айстра. Юка, що хочеш є. Гліцинія, магнолія, вейгела. Інтересно, гліцинія в яку ціну? Лаванда. Пошли.
Да.
Ну, це такі якісь колокольчики, чи що це таке? Як називається? Напишіть, дуже гарна квітка. Дуже гарна.
А, ви хочете всі три, то.
Я такого ще не бачила. Таке гарне. А як називається ця квітка?
Еремус.
Дуже гарно. Я такого ще не бачила ніколи.
Воно ще буде цвісти, поки до кінця не зацвіте.
Ага, поки кончики. Така клас. Диви, яка необична, да?
Стоїть довго.
Велика, да?
Да, і, ну, це просто необычно, необычайной красоты. Дедушке наделала комплиментов, чтобы ему грустно не было. Чтобы ему не было грустно, я ему наделала комплиментов. Не, ну квітка дійсно класна, я таку ніколи не бачила. Но я хотіла просто чисто півонію, если честно, разобраться. Курочку бабушка.
Четвертинку вона.
Нет, окорочка, Дім, четвертинки це ти любиш.
А короче, подиви, які яйця гусячі, бачиш?
А, це гусячі яйця, вы видели? Смотрите. Боже, вот это я вам сняла видос с базара. Такого обзора не было нигде на ютубе, как у меня.
Картинки, там и одна картинка такая, ну, такой попросить не это, да.
О, Дима, а что ты там не берешь? Какая разница? Боже, какой тяжелый человек.
Нічого я можу. Що треба взяти?
Окорочка.
Скільки?
Возьми два штучки.
Добрий день.
Добрий день.
Можна два корочка, будь ласка?
Давай три. Три давайте.
Може, крила взяти вместо?
Ну, вона не їсть крила, Діма.
Все. Давайте три, да.
Маленькая косточка любит. Что ты так крылышко? Я варю, даю.
Що?
Она и холодчик кушает.
Тяжко нагнувся, больно.
Тяжко?
Куриного мяса. В одної собаки.
Щас.
Дай 10 гривень, будь ласка.
У мене нема 10 гривень, я тобі дам 100.
Дай мені 100.
На.
Прооперировали, матку вытянули.
Господи. Так. Пошли. Слышишь, а де ця девочка? Сейчас мы узнаем у неї почем сало.
Да.
Ого! Сама наша заммера на базарі.
Добрий день.
Добрий день.
А в яку ціну?
550. Да, він же ж типа за деньги.
Там, та, в суботу 500, тут 550, нормально. Ну, ти будеш пробувати?
Яка тобі нравится? А можна попробувати?
З якого вам кусочок?
Оце бізнес.
Ну, сало тут смачне. Солоне чи ні?
Ой, дуже смачно. Це кусочок тут.
Слышишь, а может, вот тут где меньше мяса?
Оце.
Да. Да.
А можна, будь ласка, оцей?
Все. Приехали. Ой, поехали. Короче, вот такий у нас базарчик. Я вам так вкратце показала. Но Дима, це один і той самий. Ну, люди, фермери одні й ті самі.
Не ті самі раз. Ну, деякі є, деякі нема.
Так, ну у нас. Ну, короче, ну Діма сказав, що тут краще набагато базар. Ну, йому тут більше нравится все. Воно салфетка, візьми ще собі таке сало носи.
Я вже попшикав, ну. Ну так що, я вже його їв. Воно вже нічого не спасе.
Ну, та щоб маши, що не смета, Діма. Це, боже, забула випити утірок. Ну, все, ага.
Я теж не випив таблетки.
Писец. Сейчас їдемо бабушки завеземо. Все, ми собі нічого не купили. А, сало взяли.
Сало.
А так нічого, тому що я.
Бо ми вчора все купили.
Ми вчора, во-первых, купили, во-вторых, я не люблю. Я не люблю, ребята,
Я тут маю розвернутися.
такие места. Когда. А куда ты едешь? А.
Розвертатися.
Тем более тогда, когда ходят вот такие вирусы всякие, и все, воно все наставлено.
Да, тут вірусів багато.
Да, для мене це, <laughs> конечно, ну, не моя історія.
Пів Боярки.
Дякую. Дядька з картошкою йде, жде поки.
Я його пропускати хотів.
Короче, не моя історія. Базари. Зараз їдемо додому, будемо снідати. Тому що ніхто нічого не снідав, ні діти, ні ми. Ночь така була, плохо все спали. На полу попробуйте поспати в коридорі. Ще й без отоплення, без теплого пола.
Я хорошо поспав.
Ну, конечно, бо ти спав один і храпів, і понять не можеш, це чи це шахед, чи це папа. А Градік, це що то летить? А ні, це папа. <laughs> Це що то летить? Та ні, це папа. У Градіка день народження. В общем, взрослый мальчик уже сам буде там в направлении двигаться, отмечания. Без мамы, папы. Ну, тортик, конечно, надо, но я не знаю. Я думала, думала, какой, какой. Я не могу найти рецепт медовика, поэтому, наверное, просто я куплю торт и все. Потому что, ну, честно, я шукала, не знайшла, десь шукати якийсь новий, не особо і желання. Я вам чесно скажу. Може, тірамісу зроблю, не знаю. Це вже треба завтра, якщо що робити.
Ну да.
Побачимо. Може, тірамісу зроблю. Потому що, так понимаю, Градік не буде дома, друзей не буде приводити, вони десь їдуть на Київ гулять.
А нам можно и тирамисушку покушать. Короче, посмотрим. Ладно, в общем, отакий базар показала, просили по ценам плюс-мінус. Ну, таке все. На базарі, щоб ви думаєте, що дешевше, ні, ця історія тут не працює, тут дешевше немає. Тут даже, я б сказала, некоторые позиції і дорожчі.
Я овочі дешевше купив, ніж.
Діма каже, що він дешевше дома. Ну, це, блін, все, це вже не так, як раніше, що на базарі дешевше. Знаєш, як раніше так казав? Ні, на базарі вже дорожче.
Просто привичка.
Хоча при таких умовах, я не знаю. Все, в общем. Давайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Пока-пока. Так, боже, як тут пташки співають. О, приветик. Боже, як співають пташечки. Привіт. Всі, а так парить опять, да?
Угу.
Мені кажется, буде опять дощ. Йдемо до бабушки. Та не толкайся.
Я помогаю.
Фух. Да, приветик.
Здравствуй,
Добрий день.
Що, ви не спите вже?
Ні, ні, ні.
Розпаковую сейчас.
Тримайте.
Так, сейчас.
Пальці.
Аккуратно, не-не-не, пусти, пусти, я сейчас занесу. Не хочу тут, ну ладно. Ось не таскала.
Спасибо.
Тут ось хліб,
Мгм.
тут ось огірки.
Ага.
Этот. В меру, пожалуйста. А то <laughs> ось я, ну я окорочка взяла, я не знаю.
Хорошо, хорошо, спасибо.
І ось такий м'ягенький-м'ягенький кусочок сала. Прям м'ягусенький.
Спасибо. Спасибо.
Так що беріть.
Спасибо. Машенька, я тобі карточку дам.
Все, не надо ніякі мені карточки. І ось, нате, лимон взяла, ви ж чай любительниця.
Спасибо.
Фу, поїхали, бо ж діти там ніч не спали.
Ага.
Досипають.
Добренько. Тоді я розчитаюся вже
Сахар. Успокойтесь, пожалуйста, что не хочу слышать.
Все, до свидания.
подарком.
С гамнярком, успокойтесь. Чуєте? Сахар і тиск.
Нормально, сахар якийсь нормально. Все, да.
Нормально? Таблетки. Не, всегда нормально. А таблетки есть?
Купила, є.
Есть таблетки?
Є, є, є.
Тоді не будемо їхати в АТБ.
Ні, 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 ні.
Нормально тоді.
Нормально.
Все. Хорошо, тоді вівторок я прийду за вами.
Хорошо, спасибо.
Пока, пока, нема за що, пока. Фух, у неї всегда нормально. Сахар, тиск. Ой. Бабушка Люда, бабушка Люда. Сейчас наїсться сухариків. Не ждали. Ну, тобі два хватить.
Да, голову.
Прекрасно.
Вісім.
Сейчас у мене є ще 100 на 50, може.
Та 200.
А, ну дивись. Чи може?
Короче, все. Вот тут садовый центр есть прикольный. Я в нем покупаю часто петунии і таке всяке. Сейчас машина приїде, і ми підемо туди, подивимося. У мене на підвіконні мало цветов. Потому что, не знаете, у меня же клумба головного мозга. Ой, ой. Я, кстати, для себе открыла гвоздички. Новенька. А тут літом во дворі садять анютини глазки багато на продажу. Поняв? Оце все було. Оце щось друге. Вже росте. Бачу, ноші анютини глазки там на продажу.
Угу.
Це може вони і є ці власники, не знаю.
Чому наверху?
Вот. Я хочу гвоздичек. А что вот это такое интересное? Вообще непонятно. Интересно. Петуний много, кашпо. Бачиш, эти всякие ромашечки, бачиш такі.
Угу.
Я хочу гвоздичек, если честно. Диви, які голубенькі. Прикольные, кстати. Що тут? Ось оце ж це, поняв? Вівсяник, що мені подобається. Добрий день. Вівсяник і гвоздичка. А гвоздичка є у вас там, да? Сейчас. А вот, Дима, это же вот эта штука, що у нас пейкера. Це ж тут мені Женя замовляла. Бачу, вона зелена, салатова.
Угу.
Вот они красиво, когда вместе растут. А вот гвоздика. Вот это я хочу белые и розовые посадить, як у нас там. Я возьму, хорошо?